Вітаю! Розбираємо квадратне рівняння з параметром. Отже, визначте кількість цілих значень параметра а, за яких корені рівняння належать заданому відрізку. У нас квадратне рівняння розв'язується воно дискримінантом або вієта. Оскільки в нас тут про корені нічого конкретного не сказано, оскільки у нас коло х квадрат у нас відмінне від одинички коефіцієнт, оскільки у нас коефіцієнти b і c задані параметрами, тому ми будемо розв'язувати його дискримінантом. Отже, шукаємо дискримінант, давайте перед цим назвемо параметр, значення наших коефіцієнтів. А у нас два, Б у нас ось такий вираз має, і С у нас мінус шість а. Ми беремо числа разом із їх знаками. Тому далі дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири а c. В нашому випадку b – це мінус чотири а відняти три в дужках до квадрату, відняти чотири на два і на мінус шість а. Дорівнює, підносимо до квадрату, мінус до квадрату буде плюс, тому далі я підношу дужку чотири а мінус три, вже без мінуса, до квадрату по формулі квадрат різниця. Отже, це буде шістнадцять а квадрат, відняти подвоєний добуток, чотири на три – дванадцять і на два – двадцять чотири а, і додати b квадрат, це у нас дев'ять. Тепер відняти мінус-мінус, навіть буде плюс, чотири на два – вісім, вісім на шість – сорок вісім а, дорівнює, зводимо подібні доданки, шістнадцять а квадрат, сорок вісім відняти двадцять чотири буде плюс двадцять чотири а, плюс дев'ять. У нас отрималася знову формула, дуже схожа на ту, яка була у нас в дужках, але з знаком буде плюс, тому дорівнює, згортаємо чотири а, додати три до квадрату. Корінь з дискримінанта, це буде корінь з чотири а додати три до квадрата, і це дорівнює модуль чотири а додати три, оскільки в нас є властивість, що корінь з а в квадраті дорівнює модуль а. Далі ми знаємо, до речі, що модуль розкривається або просто опускається, якщо в нас підмодульний вираз невід'ємний, або його знаки змінюються на протилежні, якщо підмодульний вираз від'ємний. Оскільки у нас при пошуку ікс один і ікс два будуть розглядатися спочатку мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, далі мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Ми будемо, перед модулем у нас буде плюс і мінус, тобто ми будемо, можна вважати, що ми будемо розглядати і додатні, коли в нас значення, і від'ємні. Так, два випадки розглядаємо, тому самим модулем можемо знехтувати, вважаючи, що ми розглядаємо всі можливі випадки. Тобто будемо мати Мінус b. B у нас з мінусом, тому мінус b це буде просто чотири а відняти три. Додати чотири а додати три поділити на два а, це два на два поділити на чотири. Ну і давайте порахуємо. чотири а, чотири а це буде вісім а, мінус три плюс три у нас знищується, і поділити на чотири дорівнює два а. Тут мін, мінус b, чотири а відняти три залишається, і буде відняти корінь дискримінанта, мінус, і тому знаки зміняться на протилежні, буде мінус чотири а мінус три поділити на чотири дорівнює. Так, е, <clears throat> мінус чотири, мінус чотири, воно у нас знищується, так само, як там трійки. Мінус три, мінус три буде мінус шість четвертих, скорочуємо на два, мінус три других, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Один з коренів у нас получився числом без параметра, і це число вже належить нашому проміжку від мінус п'яти до восьми. Тому нам залишилося е, знайти такі значення параметра, щоб наш перший корінь потрапив у цей проміжок. Тобто наш два а має бути в межах від мінус п'яти до восьми. Це у нас подвійна нерівність, ми можемо переписати її системою. два а має бути більше рівне за мінус п'ять, і два а має бути одночасно менше рівне за вісім. Розв'язуємо а, ділимо на два, більше рівне п'ять поділити на два – це мінус дві цілих п'ять десятих, і а має бути менше рівне за вісім, ділимо на два, це буде чотири. Тому наші значення параметра а будуть від мінус два з половиною до чотирьох. Більші за мінус два з половиною, менші за чотири. Ось наші проміжки від мінус двох з половиною до чотирьох. Визначте завдання, визначте кількість цілих значень, за яких корені рівняння належать проміжку. Кількість цілих. Дивимось, тут мінус два з половиною, значить у нас цілі будуть мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири теж, тому що наша нерівність була не строга, тобто крайні точки враховуються, просто мінус два з половиною воно не ціле, тому ми його не брали, а починаючи з мінус двох. Тому рахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук. Відповідь. сім кількість цілих значень параметра А. Завдання виконане. Ставте реакції, ставте коментарі. Зустрінемось з вами у наступних відеороликах.